Накидці з турманівою пастою на інгаляції. Ну, ми десь хвилиночок п'ятнадцять з вами просиділи, да?
Так, так.
Чи були у вас якісь раніше проблеми саме з диханням?
Ну, я дуже часто покашлювала. Воно десь тут сиділо, сиділо, не давало, да.
Щось десь у вас... Скільки це вже у вас по часу таке було?
Ну, воно давно мене ще з молоду, я, мене це чи це зоб дає, чи що, я не знаю, що, ну воно.
Ну, так не перевірялись, не знаєте, да?
Е, ні, да, так не повинно.
Угу, угу.
Просто що в мене зоб є, але просто він постійно, воно в мене покашлялось, покашлялось. А вчора, як зробили мені інгаляцію, я ще йшла, сказала до своєї подружки, що кажу, воно мені щось тут, ну, я, ну, перчить, воно як щемить, чи що, вона каже, да, щось таке не, не, тут дуже дихать хорошо стало, а тут воно щось таке.
Щось якесь пішло, да? Угу.
Вона каже, тебе інфекція, воно щось тебе, видно, там чистить, чи що. Ну, сьогодні рано, і воно таке викашлялося, аж таке аж зеленим.
Ого, сьогодні зранку у вас почало відходити мокротиння.
Чесне слово. Да.
Оце все зелене.
Ну таке зеленим, да. Геть зеленим вилетіло такий кусочок.
Ого.
Серйозно?
А як дихать при цьому вам стало?
Ну я зараз дихаю, і зараз нормально дихаю.
Отут як? Легше набагато дихати?
Да, да.
Ну, це шикарний результат. Як ви думаєте?
Ні, не серйозно, я ж не буду брехати.
Ви задоволені? Як ви думаєте, це від чого у вас таке?
Ну, звісно.
Від, від,
Ну, не знаю, ну може від пасти, може від. Ну, мене ж такого ніколи не було, у мене такого не було відхаркування. А це таке.
від пасти і що ще використовували?
Накидку.
Накидку по-українськи.
<laughs> Я, я хотіла сказати.
Да. А кому рекомендуєте з твого, з свого досвіду? От буває, люди там погано дихають, якісь бронхіти, ковіди, пневмонії. Кому рекомендуєте, перш за все? От таку інгаляцію?
Ну, хто бронхітом, напевно, боліє.
Да?
Так.
І в кого такі самі симптоми, як у вас, так?
Так. І хто покашлює, да.
А, перш за все, в такому результату ви вдячні кому?
Накидці і зубній пасті.
А ще, а ще. А якщо б вас не запросили в салон?
Подружки.
Подружки.
Подружка, са... Подружка – це ваша, перш за все, заслуга, і ми вам дякуємо, що ви запрошуєте. І завдяки вам вона має такий результат, і їй легше дихати. Важливо це? Це дуже важливо. Тому ми, ви молодець, ви молодець. А чи важко вас було запрошувати?
Дякую. Хай скаже. <laughs> Навірно, вона мене просила вже три місяці.
Ви кажіть?
Просто болячок стільки, болячок стільки.
От дивіться, бо, бо, бо дуже, давайте, е, теж мене цікавить, бо багато людей, знаєте, живуть в своєму такому оточенні і не хочуть, немає часу, питання. А, вас три місяці, а чому ви не йшли?
Ну, мене просто велика сім'я трошки, мене так,
Ви вся в роботі.
Гіпс. Вона стіснялася, в гіпсу була, я вам
е, так.
В гіпсу
розказувала, в неї гіпс.
Да, в мене гіпс був, да, я боялася.
була і багато роботи. А чому ви вже вирішили тако через три місяці прийти?
Ну, вирішила, бо тому що гіпс зняли і трошки стало легше, і вже рукою роблю.
О.
Я то кажу, ну що ж я піду з тією рукою, я не можу не роздітись, не вдітись, ніде нічого.
Ну, ви задоволені, що прийшли і маєте такий результат.
Я, да, так.
Ви скільки в салоні у нас?
Сьогодні четвертий день.
Тільки четвертий день і вже такий результат. Довольні?
Сьогодні четвертий день, так.
Супер, клас! Молодець!